Привіт усім! І сьогодні я для вас роблю команду сезону французькій Ліги один. Після Ліги один мені ще залишиться зробити команду сезону в Ла Лігі, італійській серії А та в українській У П Л. Починаємо. Let's go! Починаємо із голкіпера. На воротах буде голкіпер Парі Сен-Жермен Джанлуїджі Доннарумма. тридцять вісім матчів цього італійського голкіпера в цього сезону, в середньому три сейви за гру та тринадцять сухих поєдинків. Команда буде грати по схемі чотири два три один, а почнемо збирати захисників. Зліва Нуно Мендеш, двадцять три гри, один плюс п'ять, два відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Справа марокканець Ашраф Хакімі, якого двадцять вісім матчів, п'ять плюс три, два відбори, одне перехоплення в середньому за гру. Пара центральних захисників Маркіньос та Серхіо Рамос. У обох по тридцять три гри за сезон. У Маркіньоса два забитих м'ячі, один відбор та одне перехоплення. У Рамоса два плюс один, один відбор та одне перехоплення. Пара опорних півзахисників. Перший Марко Верратті, двадцять дев'ять матчів, в середньому три відбори за гру та одне перехоплення. Другий це Секо Фофана із Лансу. Це наразі перший гравець із не Парі Сен-Жермену. Фофани тридцять п'ять матчів, сім голів та п'ять результативних передач, один відбор та одне перехоплення. Секо Фофана зіграв просто величезну роль в те, що Ланс потрапив до Ліги Чемпіонів та зайняв друге місце після Парі Сен-Жермен. І нагадаю, що Ланс обіграв Парі Сен-Жермен у себе вдома з рахунком три один, і Фофана в тому матчі був один із кращих на полі. Переходимо до трійки атакувальних півзахисників. Перший це Ремі Кабела, який зіграє по центру. тридцять два матчі у півзахисника Ліля, сім забитих м'ячів та десять результативних передач, два відбори та одне перехоплення за гру. Справа зіграє Лео Месі, якого тридцять два матчі, шістнадцять плюс шістнадцять в цьому останньому сезоні за Парі Сен-Жермен. Нагадаю, що Месі покинув клуб після завершення цього сезону. Зліва зіграє Кіліан Мбаппе, тридцять чотири матчі, двадцять дев'ять забитих м'ячів та п'ять асистів, кращого снайпера цього сезону в Лігі один. В центрі нападу зіграє Олександр Ляказет, другий бомбардир чемпіонату Ліги один цього сезону. тридцять п'ять матчів, двадцять сім забитих м'ячів та п'ять асистів Олександр Ляказет, якого минулого літку повернувся до складу Ліону. Головним тренером цієї команди буде Крістоф Гальтьє із Парі Сен-Жермен. тридцять вісім матчів наставника П С Ж, двадцять сім перемог, сім поразок та чотири нічих у цьому сезоні. Зараз переходимо до гравців на лаві запасних. Воротар Бріс Самба із Лансу, тридцять сім матчів, три сейви та п'ятнадцять сухих ігор. Нуно Тавареш із Марселя, тридцять одна гра, шість голів, два відбори та одне перехоплення за гру. Пшемислав Франковський з Лансу, тридцять сім матчів, п'ять плюс три, два відбори та одне перехоплення. Мбемба із Марселю тридцять шість матчів, п'ять забитих м'ячів, один відбор та одне перехоплення. Дансо із Лансу, одне із відкриттів цього сезону. Центральний захисник, тридцять сім матчів, один плюс два, один відбор та одне перехоплення в середньому за гру. Даніло Перейра, тридцять три матчі, два забитих м'ячі, один відбор та одне перехоплення. Саваньєр, тридцять матчів, дванадцять плюс чотири та два відбори, одне перехоплення в середньому за гру у капітана Монпельє. Вітінья із П С Ж, тридцять шість матчів, два плюс три, два відбори та одне перехоплення. Джордан Верету, тридцять вісім матчів, чотири плюс три, два відбори та одне перехоплення. Неймар, двадцять матчів, тринадцять плюс одинадцять. Джонатан Девід із Ліля, тридцять сім матчів, двадцять чотири плюс чотири. Вахі із Монпельє теж одне з відкриття сезону, тридцять три матчів, дев'ятнадцять плюс п'ять. Людовік Блас із Нанту, тридцять сім матчів, сім плюс п'ять. Лоїк Опенда із Лансу, тридцять вісім матчів, двадцять один плюс чотири. Алексіс Санчес, тридцять п'ять матчів, чотирнадцять плюс три. Вісам Бен Єдер, тридцять два матчі, дев'ятнадцять плюс шість. Фролан Балогун із Реймсу, тридцять сім матчів, двадцять один плюс два та Хабіб Діало із Страсбура, тридцять сім матчів, двадцять голів та один асист. На цьому я завершую. Дякую командам за цей дуже класний сезон в Франції. Тому ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на телеграм-канал. Там дуже-дуже багато цікавого. Слава Україні! На все добре, до побачення.